Тут ось у цьому кабінеті зробили аналіз і вісімнадцять, і там, ну не пам'ятаю, чотири чи сім. Оце отак вийшло.
Регулярні профілактичні огляди та аналізи допомагають виявити цукровий діабет на ранніх етапах, хворобу, яку часто називають тихим убивцею, адже вона може тривалий час не давати про себе знати. Полтавець Василь Антонов – один із тих, хто дотримується таких правил. Щороку проходить обстеження в амбулаторії сімейної медицини номер один. Каже, треба тримати під контролем стан здоров'я.
А жінка в мене років чотири чи п'ять назад ми прийшли. Нас сімейний лікар ну, сказав, що треба пройти обстеження, якраз ну, всім робили пенсіонерам. І у жінки знайшли вісімнадцять і сім сахар. Вона навіть не думала і не ожидала. Вона і далі так би ходила, а так вісімнадцять і сім, ну тепер вже ж почала лікуватися, то ну, там дев'ять, вісім, отак.
Цукровий діабет – це хронічне захворювання ендокринної системи, яке має два типи. Перший – коли імунна система атакує підшлункову залозу, через що організм перестає виробляти інсулін. Такий тип частіше виявляють у дітей і молоді. Другий – коли інсулін виробляється, але клітини організму перестають на нього реагувати. Саме цей тип переважає серед дорослих пацієнтів. Ознаки діабету часто непомітні на початкових стадіях, розповідає сімейний лікар Анна Редченко.
Це може бути підвищена спрага, часте сечовипускання, просто загальна слабкість, свербіж шкіри, часті інфекційні захворювання, поколювання пальців рук та ніг.
Якщо людина помічає хоча б кілька таких ознак, потрібно звернутися до сімейного лікаря та здати базові аналізи, зокрема на рівень глюкози в крові. Лікарі наголошують, є групи ризику, яким потрібно проходити обстеження щонайменше раз на рік. Це вагітні жінки, люди з надмірною вагою, підвищеним рівнем холестерину або артеріального тиску, а також ті, кому понад сорок п'ять років, чи хто має родичів із діабетом.
Для діагностики цукрового діабету використовуються такі тести, як глюкоза крові натще, глікований гемоглобін, який покаже рівень глюкози за три місяці, і глюкозотолерантний тест за необхідності. Яким самим тестом чи яким самим способом діагностувати, вирішить уже сімейний лікар, чи то лікар-ендокринолог, ну, ваш лікуючий лікар.
Профілактика, кажуть лікарі, проста – дотримуватися здорового способу життя, нормалізувати вагу, споживати більше овочів і фруктів, висипатися, бути фізично активними, уникати куріння та алкоголю. Здати кров на рівень цукру в амбулаторії сімейної медицини номер один можна щодня, окрім суботи та неділі, з восьмої до п'ятнадцятої.
Ця процедура дуже проста, вона займає буквально декілька секунд. Людина приходить, сідає, ми їй проколюємо пальчик і глюкометром вимірюємо рівень цукру в крові. Це займе результат відразу декілька секунд, і результат на табло. Ви можете, людина подивитися, поцікавитися і піти потім, якщо йому їй щось не подобається, може підійти до свого сімейного лікаря з результатом, і лікар вже її проконсультує.
Нагадаємо, чотирнадцятого листопада у світі відзначають Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом.